Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні субота, ранок. І зумби сьогодні нема. Незвично трохи. Я зазвичай в суботу раненько встаю, збираюся і побігла. А напевно, тому що святкові дні цього разу, минулого тижня, зумби не було. Ну нічого, переживемо. Будемо займатися чимось іншим. На дворі у нас не дуже по-зимньому, на дворі у нас дощ. Дощ йде і щось найближчі 5 днів буде ось така погода дощова. Снігу вже майже нема. У нас весна прийшла вже після Різдва. Побачимо, що буде на Новий рік. Фікус мій відпочиває, спить. А ми після смачного сніданку. А снідали ми сьогодні ось такими сочниками. Колись вони називалися, я навіть не знаю, як вони, може, по-українськи сочники чи інша назва.
Сочники так називають.
Так і є сочники. Вони, ці сочники пекла своїми ручками Мирослава, наша землячка. Дуже смачні. Ми смакуємо вже ними якийсь час. І розбираємо подарунки від Марії. Цього року Марія нам на Різдво, ну, разом, напевно, вже із новорічними святами, тому що подарунки дорогі, подарувала нам ось такий iWatch. Це такий годинник. Це годинник дарується не для краси. Один для Степана, один для мене. Треба вводити код, щоб користуватися, щоб дивитися, що тут. І ми не сподівалися таких подарунків, і я дуже вже відвикла від годинників. З годинниками у телефоні завжди зручніше, тому що телефон завжди в руках. Дивимося, на що? Дивимося поміняти тут ремінці і Степану, і мені, бо ремінці у Степана замалий, а у мене з такої ліпучки зроблений. Треба поміняти на ось такого типу резинового. Тому що ліпучка псується, пачкається швидко, забруднюється. І тому, чим хороші ці годинники, вони підключаються до телефона. Якщо часом телефон не маєш на собі, десь рядом близько, вони показують, хто дзвонить, хто що пише. Підключається і YouTube, навіть тут видно, які виходять у кого нові відео, на кого підписана.
Показують твій роботу серця твого, показують, скільки ти кроків пройшла, скільки ти калорій спалила, показують кардіограму, навіть показники. Ну, це така дорога іграшка для дорослих. Чи колись я мріяла про таке? Не мріяла. Просто дочка подумала, що вже час нам це мати на собі і трошечки, знаєте, себе дисциплінувати. Треба щось робити. Воно ти як сидиш, довго сидиш на місці, він включається, робить дрррррр на руці. Я спочатку аж лякалася, що це на руці мене трясе. А він робить дрррр та й пише: пора ходити, вставай і йди. І так весь час. Тепер щось, може, з часом стало менше. Можливо, тому що я, коли на роботі, то я постійно у русі. Коли вдома більше лежу, то він мені трохи диркає. Нагадує, що не лежи, вставай. Якщо прислухатися до цього, звичайно, добре, а воно мені подиркає, та я далі лежу. Це таке діло. Але інтересна така штука, звичайно, вона не дешева. І вони є також різних ступенів складності і різні ціни на них є. Вони є різні, як сказати, по класу класифікація різна.
Модифікації. Модифікації.
Модифікації. Вони є більші, є менші, є великі. Ну, Маша нам купила самі малі, є ще менші.
Мгм. То самі менше, то був зовсім різний цей клас годинників. Це тут циферблат просто не самий великий.
Ага, ну вони є різні.
Є найбільший циферблат менший.
Ага, я вже виділа теж, що є більші, є різні. Ну, коротше, такі подарунки у нас інтересні цього року. Може, комусь також треба, хтось заінтересувався, шукайте. Може, і вам згодиться. Інтересно, що великим можна вибрати різний отут малюнок на циферблаті, різними цифрами може це все показувати. І бачите, показує тут і погода є, тут є і меседжі, хто тобі пише. Ну, коротше, і Фейсбук тут є, і Інстаграм тут є, тут є все. Хто вам пише на ці сайти, тут все видно. Звичайно, навчитися цим не так все просто, але воно в процесі все запам'ятається. Дивіться, EKG, нажимаєте кардіограму. Виходить таке сердечко. Звичайно, молодим, може, це і не потрібно, але слідкувати можна, як працює серце. Кладеш палець сюди.
Що пише? 78, 72 удари в хвилину, да?
72. Угу.
Синусовий ритм. This EKG does not show sign of atrial fibrillation. Call emergency service. Тут є такий сервіс, а?
Це якщо воно каже, що ця EKG, що вона взяла, що це нормальний sinus ритм, що серце б'ється нормально, 72 beats та удара в хвилину, але воно каже, що цей EKG воно ніколи не покаже, що у когось серцевий приступ.
Удари в хвилину. Напад, ага.
Якщо є симптоми, то не треба просто вірити насліпо в цей.
Чи сам треба дзвонити в emergency.
Да, а дзвонити в emergency.
І оце тут і оця кнопка, що можна попасти в emergency дзвонити?
Ну, нажимай. Я не знаю. <laughs> Нажимай.
Не треба, зараз будемо дзвонити в emergency, зараз прилетять тут. А може, у нас не підключений такий app?
Просто треба зробити done. Просто done. Що коли ти закінчила все.
Да.
І ну, це.
Hold your finger on the crown.
Ні, просто можна вже вийти.
Оця кнопочка, це є основний тут керувати.
Меню.
Да, відкриває меню, керувати можна. Тут є Activity, це що говориш, що треба чи сидіти, чи лежати, спати. Тут є alarm, будильник, тут є App Store, де купувати різні програми. Blood Oxygen, це перевіряється, скільки у крові є кисню. Калькулятор є, камера, можна знімати, робити фотографії. Контакти.
Це камера remote, воно, як коли фотокамера стоїть там, ти можеш неї фотографувати.
Ну, можна фотографувати. Контакти є різні, можна сюди дивитися, писати, дзвонити. Cycle tracking, це не знаю. Електрокардіограму вже це зробили ми. Find device.
Find device, це якщо у тебе телефон десь лежить, ти нажимаєш, і він буде пікати, де в тебе телефон.
Угу. Find items, це що за items? Find people. Heart rate, це серце, але це все треба підключати. Mail, почта тут є. Medication, це, напевно, напоминач пити ліки.
Це якщо там, наприклад, хтось впав, йому не зле, то ці, хто приходить, і EMS, скора помощь, то може подивитися, на яких вони medications приймають.
Коротше, тут багато заморочок, я навіть цього ще всього не знаю. Маша знає, якісь мемоджі тут є. Меседжі. Mindfulness, це що?
Не знаю.
Не знаємо. Музику можна закачувати, якісь noises тут. Тоже що за noises? Звуки, шуми.
Да, вони контролюють, скільки, як загромко noise и грають в наушниках, там, щоб не було дуже багато, щоб не оглухли.
А, слухай, я думаю, що мені вчора вийшло, я була в навушниках, воно пише: дуже громко слухаєш навушники.
Ну, так тобі це треба було.
Now playing, далі phone тут. Ну, що ти?
Телефон тут є, фотографії, remote, setting, sleep. Воно навіть контролює, як ти спиш.
Не контролюю, воно записує, як ти спиш.
Вночі показує, коли ти спиш дуже глибоко, а коли поверхнево. Так що, щоб можна знати, коли можна заходити до тебе в кімнату, щоб ти не чула, коли ні. Ну, коротше, він це все контролює, сон також. Voice memos, якісь tips, walkie-talkie, я не знаю, що це таке.
Це між цими можна говорити, як walkie-talkie.
А, з нього можна говорити, як з телефона. Якийсь wallet, weather – це погода, workout – це скільки ти пробігла, world clock. А у нас уже вечірок, Степан щось мішає. Угадайте, що? Бо чекаємо в гості, угадайте кого. Так як у нас <laughs> було Степана, наша землячка Соня таке не пропускає. Вона зараз буде тут і зараз буде вітати. І ми чекаємо її з хвилини на хвилину. Степан мамалигу для неї мішає з усім таким усердям. Пригощати будемо її так по-нашому, по-буковинському. Капуста, картопля, салат, фасолі колочені і мамалига. Так що все по-простому, по-душевному, по-домашньому.
Земляк мій.
Соня, дивіться, знову гружена прийшла, як завжди. Соня.
Я прийшла до земляка на патрон.
Ого, на патрона, не шуточки.
Так, вчора не вийшло.
Вот так.
Але сьогодні
Прошу.
Степанку, вітаю тебе з іменинами, щоб ти був здоровий, щасливий, багатий, щоб ви дочекали онуків і правнуків, і щоб були хвост пістолетом завжди держав.
вона прийшла.
Гарно дякую, землячка.
Все.
Щоб ти здорова була
Ну, за це
Я.
і щоб ми могли здибатися тут аж до.
будете їсти мамалигу.
Так. Машенька, привіт! Сейчас.
Давайте я вам поможу.
Я тут хороша дівчинка.
Дивіться, Лакі теж її знає. Вона вже не боїться, вона знає, що це свої.
Ну да, скажи, баба годувала колись мене, як ми ходили на витребеньки.
Да, тримала на передержці була.
<laughs> На витребеньки ходили, каже, де ти так?
Прилетіла, всі свої.
Заховалася? Дівчонка. Бррр.
Дивиться, дивиться, що це, хто це.
Ага.
Давай, давай.
І Олечка ваша красива.
Заходьте, роздягайтесь.
Ай-яй.
А що, ваші також нічого не хібує, Соня?
Ну нічого, космою.
Яка?
Ну, непогано, але ваша за ті гроші виглядає більше, ніж моя, та що за більше гроші.
Гарна ваша.
Чомусь, не знаю чому.
Ну, у вас другий вид ялинки, може, тому дорожче.
Ну так, може й того, може так, да. Але ваша має якась, мені кажеться, що має густа. В общем, я не знаю, непогана моя теж. Стоїть, слава Богу, що не сипеться. Бо я хочу, щоб вона мені хоч до півсічня ще просиділа.
Буде сидіти. Ви доливаєте трохи води?
Я забула.
О.
Зараз прийду від вас долью.
Та треба зразу, або вона як починає сохнути, то вже.
Я вже, ну, я й налила була, а тепер треба було подивитися, я забула.
Угу. Окей. Гарно сидимо, правда, Соня?
Так.
Всі веселі, всі щасливі.
Ну, а що?
Соня під ялиночкою, як Дід Мороз, як Снігурочка.
<laughs>
Тихо, по-домашньому. От якби Соня не прийшла, сиділи би самі на Штефана.
Ну, так, вечора. Ну, то вчора було Стефан, але нічого, один день то ще не рахується, що дуже пізно.
То не рахується, краще пізніше, ніж ніколи.
Ну ж ніколи, так.
Є така, да. Ну, а так, Степане, бач, маєш землячку.
Все докупи.
Так. То. Ну, колись, знаєте, згадала, колись у нас на Штефана, на Василя робили вінок, носки прив'язували, труси обов'язково.
Ну, і вже ж де ж не випити за Степана.
Пам'ятаєш, ні?
І ялицю на воротах, на пружину.
<laughs> І йшли з співом таким, ну, збиралася якась така фамілія, якщо, знаєш, купляли той вінок, робили, да, на
Друзі, друзі, там все.
Там, де Степан живе,
збитки.
Там, де живе, да.
це робили?
І він мусить стою викладати. Він знає, що до нього прийдуть по-любому.
Прийдуть, так, і завжди стіл мусить бути накритий.
Він готовий все більше до Степана.
Ялинка з носками і з трусами?
Ні, ну то приносять гості.
А.
То як на збитки, але все одно подарки.
То це подарки, на збитки, там одеколон, там сорочку, там труси, носки.
Що можу зачепити? Так, так, так.
Це подарунки, типа, да?
Таке, да, це по мелочовки такі. О.
Ну, але кожен приносив все одно там конверт, чи так дарували у кулак, а на вінку, от, і той вінок на шию.
Да. А у вас віно, у нас пружина і до воріт, і тако прив'язана, така висока, вище хати пружина.
А, так. А у нас вінок. Я вчора, між прочим, було в шапеті, думаю, вінок є, але думаю, принесу, ви неправильно мене зрозумієте. Думаю, <laughs> не купляю. 50% все, живої ялиці такий невеликий, думаю, так я би тут щось начепила, конфеток, горішків Степану і прийшла би.
Угу.
То я зрозумів би, тому що я це знаю.
Ну так, та я теж думаю, що...
Все, давайте за наші традиції, щоб були традиції, ми
<laughs>
Підтримувати, не забувати, да.
піддержували, да.
А от на Василія і на Штефана, як у нас кажуть.
Угу.
А от більше ні на які свята вінки отако.
Ні, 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 ні.
То іменно на шию вішали, і вже тоді співають, і обнімаються, і цілуються, і все на світі.
Там же є Івана, ще, да.
Окей, ми це будемо знати.
<laughs>
Я це ще не виділа, не знала.
Так, о.
Угу.
<laughs> Ну,
Вішав,
Кого що так
от.
або на хату аж лізли до комина прив'язували, щоб то було саме найвисоке.
роблять, пишіть. Які у вас традиції на Степана? Окей.
Далеко ветко було.
Ну окей, дай Боже, щоб
Давайте.
Ну, дай Боже,
традиції
За наші традиції.
так, дай Боже.
жили, так, щоб вони жили і продовжувалися роки.
Звичайно.
Їхати.
Фіру, бо сніги великі, машини не могли їхати.
А колись оті коні не фіра, а сани.
Сани, сани, да.
І ми йдемо з школи, а там був такий вуйко, я не пам'ятаю його фамілію. Ім'я навіть як. Він зупинявся, така, га, Ілючки, сідайте, підвезу. Ну? <laughs>
І що, які б сніги не були, йшли на Штефана?
Ну да.
До Штефанці?
Йшли, ніколи не пропускали.
Ну так, бо це.
Да. Аби було мороз, сніги, завірюха. От. І вони знали, що я їду. І мені теж маленький подарок, і бабі там це щось, тако теж чисто символічно там.
Ну так, і бабця. <laughs>
І вона любила пече такі якісь торти, ті сільські такі, як медівники, того.
Ну так, там, ну. А між прочим, я би медівника не знаю, як спекти, ти знаєш. Там знаю, що йдуть горіхи, але що.
Banana bread.
Банана бред.
Banana bread маєте медівник, є таку костку і будете цього.
Да.
Banana bread це маєте медівник, ну просто круглий медівник був.
Ну так, але от
І більше він, як його, цукром, він такий має перепалений цукор, щоб він коричневий був. І він був, banana bread, він як його, має м'який, має це, а той має забитий такий, має забитий, да.
має забити, має таке. Угу. А добре, я згадую,
А він сидів по 2 місяці цього.
тітка Зіновка весь час пекла, і я як розійшлася з чоловіком, вона весь час приносила. То, і там горішки прямо цілі коники, тако половинки вона кидала, а діти, я наріжу їм, а вони ж горішки повибирають, <laughs> а то все полишають.
Да. Да.
Да.
Да, на свята випікалися всякі медівники.
Так, Іра, а коли пеклося? На Пасху, на святий вечір, на Різдво, ніби, ну хто у Василі, то і на храм, і на зелену неділю ще пеклося.
І на храм. Три рази в рік.
Нас пекли колачі, бо напекла і все.
Нас не пекли за неділю. Ну, колачі це да, як коли, як було здоров'я.
Да. А так би ж, а студенець теж коли на храм, на святий вечір,
Але
Так, лиш по святах.
і на Пасху, і все.
Ну.
ну, храм мусить бути, бо храмові, Бог його знає, хто прийде, коли прийде.
І так.
Там було таке, знайомий пойде, то, да.
Родина якась, оце колись ходилася, родина коли? На весілля, або хтось умер, або на храм. А більше коли?
Да.
Бо всіх роботи, поля, діти, городи, от і все.
Ну, мого діда знали навкруг всі села. Ці бо він був як заготовитель, то всі знали. І було таке по дорозі йде у нас храм.
Ну так. О.
Дідо, ходіть до дідо, ходіть сюди до хати.
<laughs>
Він любив компанію. О, то.
А що, на кожний храм замащувалася піч, як розмащували печі.
Обязательно.
Боже, як пахло, йдеш вулицею, пахне, галушки ті з печі, які вони добрі.
Угу.
Іра, ти пам'ятаєш, чи ти не пам'ятаєш?
Я в місті виросла,
Вона не знає.
А печення, як з печі витягнуть, матінко
а десь колись.
Воно таке перепечене, галушки навіть перепечені, знаєш, з верхні галушки трохи підгоріли чуть.
мила. Аж підгорів до Боже.
Ну як вони не підгоріли так сильно, але то пришкрумлені, то найвкусні були.
Пришкрумлені таке. Так.
О.
Ой, лиш будемо згадувати. У кого була качка, качку запікали, теж нафарширують там, чи рисом, чи гречку.
Ну, у нас більше м'ясо таке, ну, було гуси, то й гуску заб'ють.
Але гречки й не було. Або госком, так.
Але то таке більш ліпше м'ясо, вони цілий такий котел м'яса туди покладуть, знають, що м'ясо буде багато.
Так. Так.
А гуска чи качка там раз і вже нема.
І нема, ну так.
То треба зо п'ять качок ставити.
Але м'ясо було своє, бо різала свиня
Да.
Угу.
до свят. Кубаса, кишка своя, салтисон свій. Ой.
Тепер інтересно, в селах це є, хто має піч, напевно, то це ще мають, а хто не має?
Ну, якщо є старі, бо треба піч знати напалити, Ірка.
Ну, як чи. Да.
Угу.
Не так просто у печі замастити їду. Вона добра і все, але треба вміти.
Угу.
Якщо є старенькі, там мама, чи може ще бабця в кого, то звичайно.
І як навчили це мої ті
Так. А
Передали, да.
старші люди.
колись Бона казала, а шамотка має бути біла кругом.
Да.
Якщо вона чорна, ніколи не пхай нічого в піч.
Да. Тут вони світили спеціально, брала баба газету, скручувала газету за село і дивилася. О, ще мало, ще треба палити.
Ще треба палити, так.
Ще дідо йде, принесе дров, то оберемо, накидає, палить, палить, то вона знову газету скрутила.
Ще на руку дров принесе, каже.
О, це добре. Вона знала вже, їй не треба ні градусників, нічого не було.
Ну так, а які градуски коли були?
О.
Нічого не було.
І все, і вона все по тому притулу, заклала притулу і глину замастила, все, і до ранку, рано,
Так, обов'язково. Замастили. Так. До ранку.
Теж були спеціалісти широкого профіля
Ну так, а що ж,
що
по таким цим.
Ірка, не кожний.
то передавалося як,
Ну, також вчилися, напевно, не зразу. Було щось колись і погорене, напевно, щось колись було і
а само
Ну, та
сире.
собою, та собою, і
певне, ну та а що? А скільки було навіть у кухарки, що на весілля пече, я згадую, мого чоловіка сестра виходила заміж, Орися, знаменита така, Парасенка їй казали, кухарка. Замісила колачі, виробили, поклала в піч, і колачі не підійшли, гливкі. То вона так плакала, вона не пішла додому на ніч, вона цілу ніч місила, жінки допомагали, на рано знову натопили піч і знову пекли другі колачі батьківські, бо то 6 колачів таких великих, це, а не вдалося.
батьківське, а, то лице кухарки, якщо батьківські колачі не файні,
От так що. Так,
Ну, да.
то ж
так,
Ну, того піч це таке також.
по всьому весіллю носять ті колачі та йдуть продавати, та то, о.
так.
Да, це ми лише з Сонією можемо про таке поговорити, позгадати, тому що.
Ну, а ти не бачила, у нас на колачі були, які як носив Тато Анжелин.
Ну, окей, бачила один раз.
Анжелин тато.
О, у нього такий черво. Він на тім черві носив, носив, потім вже просив батьків, хай купуйте, я вам даю ті колачі за що-небудь, купуйте, бо я вже не гон тримати, мене вже зідно.
Купуйте. Ну так, бо то шість таких, вони отакі десь загрубі, кожний колаж. А таких шість.
То вищі, у нас кухарка така, вон такі високі колачі.
Ну, отакі точно один колаж.
Да, бо то
І потім матка вже на вівторок ріже той колаж, всім гостям роздає. Файно, файні звичаї.
є, і той тато здоровий тато у Анжели був. І він вже каже, я вже не можу тримати, в мене вже руки зараз побіг цього.
Руки відпадають, ну так.
І не можна класти на стіл. Ні.
Але чекай, давали старостові лише два, а чотири стояли збоку. Лиш два він тримав у руках.
То чотири стали з боку, то ти не кивали. А от ті батьківські колачі, батькові і прибатькові, от, ще по два.
Ну, що я знаю, що батьківських шість пеклося. Два оце, що мав староста продавати, а чотири стояли, бо якщо в весіллі на 500-600 чоловік, то два колачі явно не стане.
Це то є шість, да.
То всі шість рубали, роздавали по кускові.
Ні, то у ці колачі віддавали тільки батькам.
Ну і два батькові мали би се забрати додому, бо батько йшов на роботу, на другий день знали, що батькує на роботі мугарич, і колач обов'язково.
Ой, Боже, ой, Боже.
Ну, а як же?
Да? О.
Ти батькував, ти що це?
<laughs> Так.
Як і тебе не поклав магарич, що вони не пустять його до роботи, ті там алкоголіки.
<laughs> Ну.
Вони іди в магазин і бери там пів ящика горілки. І...
Курку матці, торт і два колачі обов'язково додому батькові.
А.
Да, давалися.
Да.
Угу.
Ну, так, але файно, я тобі сказала, файно батька зустрічали з гонором.
Та, ну так, такий порядок був, да.
Другий день проважали додому, на тачці везли, а вже у вівторок батькові клонили колачі, то вже самих рідних сусідів збирали, вже музика, так.
На тачки везли. Музика грала і грала, не ставала.
Ну, файно було, так.
І той мусив гуляти, котрий продає з тими колачами, гуляє, ай батьку, давайте більше. І чи там ті заграли, і він за два круга з тими колачами.
Ну, так, торгувалися. <laughs>
Ну, то кілько можна з тими колачами.
Ви знаєте, от переможемо ми цих москалів, і возродиться це все, і будуть гуляти весілля далі такі самі.
Ну, ти знаєш, так, це хіба буде залежати від батьків, бо діти, видиш, моя Любка, от вона вже нічого не знає. Світка Віталій вже роки теж нічого не знає.
Ті, що уїхали, да.
Це отаке, ну ви ж і ти не знаєш.
У селах, це у селах, де ще там, да.
Це такі ще така, це як я би приїхала додому, ще такі, якщо не помирають. І треба дійсно дітям показувати, щоб вони знали це.
Угу. Щоб це відроджувалося, та.
Ну.
Ось так, завдяки землячці Соні, скоротали ми ще один довгий зимній вечір. Всім вам всього найкращого, бувайте здорові, bye-bye.